Перше, я сказав, що це ваш подарунок з Мариною, з депутатами мені на день народження. Разом з справою громад. І це де-факто звіт для тих, хто хоче подивитися, куди саме пішли ваші гривні разом з коштами фонду і подарунками. От хочемо продемонструвати, що вони йдуть напряму до Збройних сил України, до арти, яка так чудово себе проявила, до сорок третьої бригади, яка має на озброєнні дуже важкі шістдесятитрьохтонні німецькі панцири. І ми доставили Oshkosh раніше, ніж американська допомога. Ми з Вікою сьогодні ранком говорили про те, що в рамках Рамштайну ми чекаємо багато танків, бойових броньованих машин, протиповітряної оборони, боєприпасів, в тому числі високоточних. От я сподіваюся, що ми також отримаємо двадцять-двадцять два Oshkosh. Але ми привезли їх першими. З ліцензіями, з усіма, вже відремонтовані, замінені там все, ремні, резинотехнічні вироби, акумулятори, зроблено технічне обслуговування. І ніякої настороги в командування бригади ми теж не відчуваємо. Вони з впевненістю е, приймають це до себе. І е, ми переговорили е, з боку керівництва бригади, є така ініціатива звернутися до бізнесових кіл області для того, щоб спробувати зібрати половину коштів на безпілотний оперативний літальний апарат «Poseidon». Так чи ні?
Так.
Да.
Скажіть просто, от він потрібен наскільки зараз артилеристам?
Максимально потрібний, тому що це очі, це розвідка, це координ.
Кожний, кожний снаряд йде в ціль.
Так, він забезпечить максимальну точність ураження противника.
Кожен снаряд йде в ціль.
Просто цим ми відрізняємося від Русні. Наша арта від російських орків. Тому що наша арта одним снарядом робить більше, ніж русня за двадцять снарядів. Правильно я кажу? Да, і за рахунок.
З чим ви зараз працюєте? Які у вас є? Да. Ні, ні, це на... всім нашим це я знаю. Е, Я маю на увазі, які безпілотники і...
Дуже великий спектр різних всяких безпілотників.
Від малих до великих.
От, від, да, від самих маленьких до більш великих.
Від маленької дальності до великої дальності.
Все, все, що в змозі там надала держава або волонтерські фонди.
А Poseidon все-таки...
Все Poseidon ми ще не використовували.
Але ви його випробовували, він все-таки, да? Ви казали мені, що він кращий.
Ну,
Але інформація йде. Яке хороше випробування пройшло, пристрілки хороші. І головне, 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 що Poseidon Він засікає ціль і висить над ціллю десять хвилин, десять-п'ятнадцять хвилин. А це для артилерістів саме головне. Пристрілка цілі за десять хвилин.
У нього можливість, е, по-перше, висота його, е, дальність відеонагляду дуже велика.
Засічка, засічка, да, засічка і зупинка, зупинка самого е, рисунка. І ти засікаєш, ведеш коректури, знищуєш ціль і уходиш.